Це самий головний наш турист, якому все подобається. Модрина, подивіться, красуня, та, що голочки скидає на зимку, Боже. Як тут класно. Набігалась, відпочиває. Бозенько, боже, та? Люди йдуть по місточку, а він хитається. А самому йти, то... О, ми приїхали з туристами, подивіться. Селище Рибник. Тут якраз цікава така у нас локація. Тече річка Стрий, там далі підвісний місточок. А тут у нас туристи. Туристи у нас дуже цікаві. Кажуть, що назад їхати не хочуть. Але я їх просив до автобуса, щоб вони повернулися. А тут ще з нами дуже цікавий песик є. Так? Мішель. А-ля Франце. Мішель. Hello, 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 my friend, hello, hello. О, це самий головний наш турист, якому все подобається. О, бачите? О, бачите? Каже, що тут все супер-пупер. Їй тут все подобається. Мішель, а що тобі найбільше сподобалось? Каже, річка. А ще що тобі сподобалось, Мішель? Каже, місточок підвісний, так? Правильно. А ми зараз підемо на підвісний місточок. От, дивіться, його там видно здалека. От, любуйтеся, наші гори Бескиди, наша краса. Якраз оце видно село Рибник, до речі. Погода дуже гарна, чудова, дуже гарні краєвиди. Так, ну що, друзі, ідемо далі. Продовжуємо нашу подорож, ідемо до річки Стрий. Там такий місточок прикольний. Он, дивіться, Мішель перша біжить. Вона в нас досліджує маршрут. Мішель, де ти там? Ми вже скучили за тобою, Мішель. Де ти там? Показуй нам шлях, бо ми без тебе заблудимося. О, о, підходимо, підходимо, дивіться, як тут. Ну, літом тут краще, тут все таке е- зелене, таке все гарне. Е, тут тільки-тільки все починає розпускатися, ну нічого. Я не сумніваюся, друзі, що ви ще літом до нас приїдете. І ми ту саму екскурсію проведемо, але в іншому ракурсі. Тут все буде набагато гарніше, цікавіше. Так, так, так. Тут такий спуск. Трошечки. Так, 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 так. Ой-ой-ой, тут таке місце.
Річку Стрий. Вона ще не дуже повноводна, повірте мені, це ще може бути. <laughs> Як раніше ті роки, як були там опади і так далі, боже, то русло тут все роз, розливалося тут щось страшного, а так то ще дуже хороший варіант. О, Мішель, молодець, молодець, ти нам дорогу вказуєш. Ти сьогодні в нас провідник. О, тут такі сосни гарні ростуть, бачите, сосни люблять там, де відкрита місцевість. О, там, де густо. О, тут наша краса, подивіться. Модрина, подивіться, красуня. Та, що голочки скидає на зиму, от модринка перед нами. В них такі голочки такі ніжні, гарні, все одно, що песика і собачку гладиш. А, красуня наша. Ідемо, йдемо до підвісного місточка. О, друзі, майже прийшли. Супер. Ой. Любуємося нашою красою. Ми вже майже спустилися. Зараз вийдемо на місточок і будемо любуватися. Так, прошу, прошу, туристи, прошу на місточок. Чіз! Більше посмішки, більше гарного настрою. Чіз! О, бачите, туристи мають гарний настрій, все супер-пупер, все окей. На місточок, задоволення, купа отримаєте. Так, чіз! О, гарний настрій вам сьогодні гарантований. Туристи, чіз, чіз! Туристи, та гарний настрій.
Так.
Я розумію.
Дуже гарно. Тут дуже, до речі, красиво.
О, я дуже радий.
Види супер.
Не дарма жіночки казали, що ми звідси не поїдемо. Що ми тут політичний притулок будемо просити. Це дійсно правда. Любуємося. Зараз вийдемо на місточок. І ой-ой-ой-ой, той місточок стрьомний такий. Я щось думав, що він не дуже. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. А він їздить. Боженько, боже. Як тут класно. Ого. Просто суперово. Якраз видно річка Стрий. От якраз сонечко видно. Якраз такі гори Бескид. Боженько, боженько. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Так, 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 так. Сьогодні адреналінчику дістанемо ціла купа. Ого-го.
Так, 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 так. Ідемо, йдемо, йдемо. Любуємося. Тримайтеся, тримайтеся, друзі. Так, у нас Мішель, бідна. <laughs> Набігалась, відпочиває. Бозенько, боже, та? Ти злякалася, боженько, боже, наша, наша манюнька, наше злотенько маленьке.
Іди сюди, іди.
Та вона злякалася, бо той місточок ходить туди-сюди, воно ж не розуміє, що з нею робиться. Так, так. Тут продовження нашого місточка. Так, всі туристи сьогодні будуть мати міцний сон. І вуликів не треба. Ой-ой-ой. Ого-го. Так, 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 так. Ой-ой-ой-ой. Дивимося, дивимося, дивимося. Любуємося. Тримаємося. Так, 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 так. Тут наші туристи любуються. А тут ще ми любуємося річкою Стрий, подивіться. О. Ні-ні, це Стрий, вона на інший рукав. Вона на декілька рукавів, бачите? Знімемо. Це ми річку перейшли. Річку Стрий. Тут річку, бачите. А я буду вас знімати. То так з сторони так прикольно дивитися, як люди йдуть по місточку, а він хитається. А самому йти, то... Так, наші туристи вже відпочили, нагулялися <laughs> і повертаються назад. О, бачите? Так, а це в нас туристи-екстремали. Дістали багато адреналіну і вертаються назад. Молодці. Та-та. А там жіночки ще, дивіться, взагалі, он стоять наші ззаду, подивіться. О, це самі екстремали. Наші туристки. О, біжать, біжать, біжать.